Ні, коли Господь так близько, тоді душа і дух співають унісок, тоді, здається, небеса схилились низько, в ту мить ти відчуваєш теплоту його долонь. Тоді у серці дивно оживає Боже Слово. І кожна йота набуває зміста на сенс і розумієш, що нічого випадкового не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста Творця не можуть не хвалити, тоді не Хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити, бо розумієш, зовсім поруч Божий син. Але бувають дні, коли в душі тривога, немає і сил і пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості, розчарування і страх, коли ослабла віра, марно прагне піднятися у город. І сумніви бажальну душу ранять, питаючи, хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що він прийшов страждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив часно і зовсім непомітно втирав сльозу і міцно обіймав. І вщент розба роздавлену, розбиту віру відновлював щоразу Божий Дух, Господь зміцняв, благословляв над міру, бо він єдиний, незрадливий друг. Згадай, як Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік, розбитий щоразу, так майстерно майстрував. І з року в рік Господь доводить свою вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя. Нагадує, що кожен день все ближче віжність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар, Днім будуть дні, в яких Господь так близько, і будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам. Бог буде поряд, Він не залишає. Для нас яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, Він у нас подає. У сілі буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш творець не змінить. І незалежно від календаря Бог, був і є, і буде завжди вірний. Слава Богу.